На годиннику 10:45 на кінцевій зупинці в селі Піщане дві людини. Очікують автобус 40 хвилин.
Пришел на 10:10, він став, стоит. Подхожу, спрашиваю, а сколько будем ехать? Без 10 будет следующий. Пришел еще один. Во сколько будешь ехать? Будет другой автобус. Опять сидим, ждем. Автобусы стоят, пустые идут.
Люди, я вот приезжаю с города, ну я там работаю в городе, приезжаю с города, тоже все возмущаются. Один уехал пустой, где-то стоит, отстаивается. Второй приехал, тоже не едет.
Графіків на зупинках немає, зате є в салоні автобусів. Згідно з ними у час пік автобус курсує кожні 15 хвилин, а далі перерва збільшується до 40.
Автобуси ті самі ходять, додавалась одна маршрутка. А повинно бути 6 маршруток і один експрес.
Ну, вас задовольняє чи не задовольняє?
І, ну, я не знаю, нас задовольняє поки що. А як буде далі, якщо вони хочуть, щоб вони заробляли на нашому маршруті кошти, вони повинні отработати маршрут через 20 хвилин. Ну, хай вони тут проїдуть он до Курської, до нашої проспекта Курської, хай вони і менше перевезуть. Зато до них будуть підсаджуватися люди з міста.
Маршрутка номер 51 із кінцевої Піщаного відправилась о 10:50. Цього автобуса пасажирам чекати 40 хвилин, адже за розкладом він відправляється об 11:30. Водій автобуса причину таких затримок пояснив.
Тот, что раньше меня приехал, он свой, він отстоялся, поехал по своему времени. Я теперь жду свое время.
Ну, але ж 40 хвилин – це ж дуже довго чекати.
Так вы посмотрели, как он поехал. Много людей у него. Давайте будем ездить через 5 минут, будем по одному человеку возить чи як.
Отримати коментар перевізника нам не вдалося. Слухавку за вказаними номерами в інтернеті ніхто не брав. Чи зміниться ситуація з перевезеннями для мешканців, ми слідкуватимемо й надалі. Катерина Глиденко, Сергій Мілевський. На часі новини.